Так, зараз знаходимося у хлопців. Отак от пакується вода, отак заматується, отак приспускається, щоб не розбивалось, укладається от в такі коробки. Туди завантажуються сухі балони газові. І отак от в такі коробочки укладається їда хлопцям.
И еще, смотри, покажу. Еще сверху я ложу сухпай, в мешок это все зеленый сматываю, и тоді воно тільки це саме, вже буде тоді готово.
Ага. І ще сюди сухпай.
Еще сухпай сверху, да, приматываю.
Клас.
Я свой братанчик.
Ми сьогодні нікого не показуємо, але сьогодні хочемо так трошки показати, щоб люди розуміли, як відбувається, як, як наші хлопці отримують. Отримують на позиції от в таких от ящиках від патронів. Отак от воду замотану. От бачите, отак от прямо в процесі замотки йде. І зараз далі, і зараз далі покажемо, як воно відбувається і що в ці коробочки кладуть. Отак, до речі, хлопці вчора відправляли хліб, ковбасу, сьогодні енергетичні батончики отак запаковуються. До речі, хочу звернутися одразу. Якщо маєте змогу, звичайний скотч. Бо цього скотча, як ви зрозуміли, йде дуже багато. Обмотаються бутилки, потім, коли закривається оця коробка, ця коробка повністю заматується скотчем. Хлопці скотч купують за свої собственні кошти. Тому, якщо маєте змогу, відправляйте. Ну, на жаль, не можу дати інформацію вже про цих хлопців, куди відправляти, тому буду вдячний, якщо відправите нам, а я хлопцям передам під обов'язковий звіт. І отак фінал.
Нет, це ще не фінал. Сейчас мы все замотаем, чтобы оно не открылось.
Ага. І зверху буде оця штука ще.
Э, Потом я беру мешок.
Так, щоб повністю, щоб не ми, ну, спеціально не показуємо хлопців, щоб не було прив'язки ні до кого.
Беру зеленый мешок.
Так. І, до речі, і ось такі мішки теж дуже потрібні.
В мешок ложу цинк. Беру цинк, ложу, ложу сухпай сверху, приматываю.
Ага.
И это самое. Ну, еще там мивину сейчас запихнем. И газовые баллончики. Все это мешок опять скручивается, опять заматывается, и все таким, и снова скотчем, да.
І знову скотчем. Коротше, один рулон просто йде там, ну, ви розумієте. Тому отак, отак хлопці наші, хлопці наші воїни отримують продуктові набори, воду, енергетики.
Вот це вот финишная прямая.
Так це благо. У хлопців є дрони, які можуть це все діло доставити. А уявіть, а є хлопці, у яких цих дронів немає. Тому отак, отак відбувається. Ми сьогодні прямо застали такий процес упаковки. Мені хлопці скидали на фото, як це виглядає, але сьогодні ми застали, як це відбувається на відео. Тому ось такі реалії, ось такі реалії, друзі. Скотч, мішки, маєте змогу, відправляйте. Не знаєте куди, напишіть, я відпишу, напишу адресу. Хлопцям дуже потрібні зелені мішки і скотч. Ну і, звичайно, все остальне на ваш вибір. А ми працюємо далі.